Він говорив, що я працюю, працюю, працюємо. Дуже був зморений. От тоді він, мабуть, перший раз за все свою військову службу сказав, що я дуже заморився. Так ми віталися, наприклад, день починається, я йому шлю смайлик. Привіт. Дрон «Камікадзе» був направлений на, на їхню машину. А позвонили родичам, що коман- командир двохсотий. Ну, наша родина ініці- ініціювали ми так, щоб склали петицію, зареєстрували на сайті президента, що присвоїли нашому сину звання Героя України.